Кейтлін Кларк вийшла з ладу протягом усього сезону, але її останні новини дають шанувальникам надію на наступний рік. Травма Кейтлін Кларк, що це означає для WNBA та майбутнього баскетболу? Травма – неминуча частина спорту, і в цьому сезоні WNBA особливо сильно відчула їх вплив. Нещодавнє оголошення Кейтлін Кларк про те, що вона пропустить решту сезону через повторювані травми, стало ще одним болючим нагадуванням про фізичні ризики, з якими стикаються професійні баскетболістки. Але, виходячи за рамки простого розчарування через відсутність одного з найяскравіших гравців ліги, ця ситуація викликає більш широкі питання про здоров'я гравців, довгострокове планування і навіть саму структуру жіночого баскетболу. Я пам'ятаю, як вперше побачила Кейтлін Кларк на драфті WNBA. Її впевненість, талант і просто харизма буквально приковували до екрану. Вона була не просто перспективним гравцем, вона здавалася символом нового покоління баскетболісток, готових змінити гру. Її вплив на Індіану Фівер був очевидним, команда стала більш конкурентоспроможною, привернула більше уваги і, що найголовніше, надихнула нових вболівальників. І тепер, коли вона змушена покинути майданчик, це відчувається як серйозна втрата не тільки для Фівер, але і для всієї ліги. Повторювані травми – сигнал про проблеми. Той факт, що Кейтлін Кларк зіткнулася з цілим рядом травм протягом короткого часу, розтягнення зв'язок, синці, проблеми з пахом, викликає серйозні питання. Особливо тривожно, що це не поодинокий випадок у WNBA. Ми бачимо, як інші гравці також борються з травмами, і це змушує задуматися про причини. На мою думку, тут може бути кілька факторів. По-перше, інтенсивність тренувань та ігор постійно зростає. Баскетболістки грають протягом усього року, часто беручи участь в міжнародних змаганнях і лігах. Тіло просто не встигає відновлюватися в належній мірі. По-друге, необхідно звернути увагу на якість медичного обслуговування та реабілітації в WNBA. Не секрет, що жіночий спорт довгий час залишався в тіні чоловічого, і фінансування медичних програм часто було недостатнім. По-третє, потрібно критично оцінювати методи тренувань і підходи до відновлення. Може бути, деякі програми занадто інтенсивні або не враховують індивідуальні особливості гравців. Вплив на Індіана Фівер та перспективи команди. Відсутність Кейтлін Кларк, безумовно, серйозно послабить Індіана Фівер. Вона була ключовим гравцем у нападі та обороні, і її лідерські якості були безцінними. Однак, я думаю, що ця ситуація може стати і можливістю для інших гравців проявити себе. Команда зможе дати більше ігрового часу молодим баскетболістам, а більш досвідчені гравці зможуть взяти на себе більше відповідальності.
Головний тренер Стефані Уайт чекає складне завдання створити атмосферу впевненості і мотивації в команді, незважаючи на труднощі. У довгостроковій перспективі відсутність Кейтлін Кларк може вплинути на привабливість команди для вболівальників та спонсорів. Однак, я думаю, що Фівер зможе подолати ці труднощі, якщо зосередиться на розвитку молодих гравців і створенні сильної командної культури. Важливо пам'ятати, що успіх у спорті – це не тільки талант, а й наполеглива праця, відданість і взаємопідтримка. Що далі для Кейтлін Кларк? Я щиро бажаю Кейтлін Кларк якнайшвидшого і повного одужання. Її талант і потенціал незаперечні, і я впевнена, що вона повернеться на майданчик сильніше, ніж будь-коли. Однак, їй необхідно буде приділити особливу увагу своєму здоров'ю і відновленню. Можливо, їй доведеться змінити свій підхід до тренувань та ігор, щоб уникнути повторних травм. Важливо також, щоб вона отримала підтримку з боку команди, медичних фахівців і сім'ї. Я думаю, що Кейтлін Кларк може стати зразком для інших баскетболісток, демонструючи важливість турботи про своє здоров'я та відновлення. Вона може використовувати свій досвід, щоб підвищити обізнаність про проблеми травм у жіночому спорті та сприяти створенню більш безпечних та сприятливих умов для спортсменок. Більш широкий контекст – майбутнє жіночого баскетболу. Ситуація з Кейтлін Кларк є частиною більш широкої тенденції в жіночому спорті. Ми бачимо, як спортсменки стикаються зі зростаючими фізичними навантаженнями, недостатнім фінансуванням і нестачею уваги з боку громадськості. Щоб жіночий спорт міг розвиватися далі, необхідно вирішувати ці проблеми. Підвищення фінансування. Необхідно збільшити фінансування жіночого спорту, щоб забезпечити спортсменок кращими умовами для тренувань, реабілітації та медичного обслуговування. Поліпшення медичного обслуговування. Необхідно поліпшити якість медичного обслуговування та реабілітації для спортсменок, щоб знизити ризик травм і забезпечити швидке відновлення. Скорочення графіка ігор. Необхідно скоротити графік ігор і тренувань, щоб дати спортсменкам більше часу для відпочинку і відновлення. Підвищення обізнаності. Необхідно підвищити обізнаність громадськості про проблеми жіночого спорту і привернути більше уваги до досягнень спортсменок. Я вірю, що жіночий баскетбол має величезний потенціал. Він стає все більш популярним і видовищним. Але для того, щоб цей потенціал був реалізований, необхідно вирішувати проблеми, з якими стикаються спортсменки.
Ситуація з Кейтлін Кларк – це нагадування про те, що турбота про здоров'я гравців повинна бути пріоритетом номер один. Саме тоді жіночий баскетбол зможе досягти нових висот і надихати майбутнє покоління спортсменок. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як в юності мріяла стати баскетболісткою. Я тренувалася до знемоги, прагнучи до досконалості. Але я також розуміла, що спорт – це не тільки талант і завзятість, а й здоров'я. Я намагалася стежити за своїм тілом, правильно харчуватися і досить відпочивати. Я знаю, що багато спортсменок стикаються з тиском, щоб грати через біль. Але я переконана, що це неправильний підхід. Здоров'я – це найцінніше, що є у спортсмена. І якщо гравець травмований, йому потрібно дати час на відновлення. Укладення. Травма Кейтлін Кларк – це сумна подія для WNBA і для всього жіночого баскетболу. Але це також можливість задуматися про проблеми, з якими стикаються спортсменки, і вжити заходів для їх вирішення. Я сподіваюся, що ситуація з Кейтлін Кларк стане стимулом для поліпшення умов для спортсменок і для створення більш безпечного і сприятливого майбутнього для жіночого баскетболу. І я впевнена, що Кейтлін Кларк повернеться на майданчик і продовжить надихати нас своїм талантом і завзятістю.